Я підсумую, якщо ти товарник або підприємець, який хапнув Бога за бороду, і в тебе на карті трьохзначні нулі після якихось цифр, хоча б трьохзначні, то не біжи купляти iPhone, а краще дотикнись до людей, які знають, що з цими грошима і куди правильно.
Можна ще кредит взяти на тачку, там, бо знаєш, що заробиш, теж нормальна тема. <laughs> Так багато хто робить просто, розумієш? Вони в цей місяць заробили там 60 тисяч гривень, наприклад. Він до цього заробляв, підприємець, там на найманій роботі там 20, наприклад, чи 25. Ти заробив перший місяць 60, другий місяць там 50-60. І тобі здається, що так буде завжди, і ти починаєш жити в кредит реально. Ти думаєш, що так буде завжди, а тебе це починає...
Ти збільшуєш свої витрати не відносно тих доходів, які ще навіть не запрогнозовані, просто десь.
Так. Наперед. Ну, це в мене так було. Може, люди так не роблять, але по моєму досвіду, в мене багато людей в оточенні, які так робили.
Я думаю, що через це всі так проходили.
Можливо, можливо.
Давай тоді відокремимо самі такі поверхностні помилки малого бізнесу і підприємця, який ще навіть не розуміє, що він в бізнесі, але він має якісь там кошти.
Угу. Давай. Перша помилка – це плутати свої фінанси з фінансами бізнесу. Має бути дві окремих бухгалтерії, ви не маєте розраховуватись в магазині з ФОПовської карти. Назначте собі зарплату, яка буде вас мотивувати працювати далі. Це може бути зарплата, яка дорівнює тому доходу, який був до початку бізнесу. Ви ж жили якось на ці кошти до цього. Поживіть ще 3, 4, 5, 7 місяців для того, щоб бізнес став як особистість, як якась одиниця зі своїми коштами, ресурсами, зі своєю силою рухатись далі, а не постійно з нього висмоктувати те, що він і так не може дати. Друга помилка – це перекладання відповідальності.